Окупація розділила нас, відібрала у нас можливість бути з рідними, з батьками. От, якщо мої батьки або Оксанини ще торкалися Соню і Єву, хоча б на руках їх, ну, там могли цукерку якусь привезти, то Ему і Мію вже вони не бачили.
Родина Вікарчуків у 2014 році через вторгнення окупаційних військ на півострів змушена була покинути рідний дім у Євпаторії. Там Сергій працював у місцевій адміністрації, а його дружина в компанії «Крименерго». За словами Сергія, він не приховував свою проукраїнську позицію, брав участь в мітингах на підтримку цілісності України.
Коли почалася окупація, ну, ми з самого початку зрозуміли, що це не наша якби формація жити в Росію, з Росії. От. Права на вибір у нас не було. Хоча ми намагалися чинити спротив, от, але він був марний, тому що війська вже покинули. Якби це було останнє розуміння, що ми залишились самі. Під тематику, що ми їдемо в відпустку, от, ми сіли, по-бідному дуже одяглися, сіли в «Жигулі» і поїхали.
Найстаршій Соні на початку окупації було 4 роки, Єві – 2. Батьки кажуть, дітям тоді пояснили, що збираються у тривалу подорож.
Я пам'ятаю, що ми сіли, я уснула і прокинулася вже в Києві.
А це родина Барієвих. Зарема та Ескандер – кримські татари. Кажуть, як колись їхні предки змушені були покинути Крим через тиск та репресії окупаційної влади. У 2015 році, коли чоловік був з черговим відрядженням у Києві, дружина дізналася, що проти нього окупанти відкрили кримінальну справу.
Я вже збирався повертатися до Криму, їхати до Криму, тому що у мене була одна валіза і все. І Зарема говорить, не повертайся, тому що на сайті прокуратури, на сайті окупаційної прокуратури, там написано, що по відношенню до вас відкриті кримінальні справи і ця можуть заарештувати.
Родина Барієвих – одна із перших, у кого в Криму окупаційні силовики провели обшук. Це один із спогадів про Крим Еміра, попри те, що йому було 4 роки.
Було багато людей в квартирі, і я доволі рано прокинувся через це. Ну, і пам'ятаю, як люди просто розворошували усі наші речі і все розкидували по квартирі.
Він подивився на свої іграшки, і тоді він сказав, да, що вони шукали в моїх іграшках міномет, да, або гранатомет, що ж там сказав, да, гранатомет.
Які були розкинуті. Гранатомет.
Оце його перша така реакція була.
У Києві за багато років обидві родини облаштували побут, проте намагаються, аби їхні діти не забували про Крим. 14-річної Соні Вікарчук у спогадах український садочок Євпаторії.
Коли, ну, на Новий рік випускний, ну, не випускний,
Ранок, так?
не знаю, свято було, і ми там святкували, там приходив цей Санта-Клаус.
Свято, свято.
Ні, там був Дід Мороз.
В той час там були Діди Морози.
Але садочок у нас був український, там українську мову все викладали.
Десятирічний Енвер каже, батьки постійно розповідають їм про красу Кримського півострова. Хоча сам Криму не пам'ятає, бо народився в рік окупації, мріє поїхати до бабусі з дідусем у Сімферополь.
Це дуже гарне місце, і ну, на жаль, воно зараз окуповане. Гарні, красиві, там гори є дуже класні, пейзажі є класні, музеї.
Додає, любить традиційне кримсько-татарське вбрання, одягає національний костюм на всі шкільні свята.
Мама одягає, от спеціальна вишивка є, ну, кримсько-татарська, і ми в неї можемо ходити в школу, халпак, спеціальний національний одяг. І люди все бачать, а потім питають, а хто тобі це зробив, і чия чи вишивка, якого народу? А я говорю, це кримсько-татарського, це нашого народу.
Родина Барієвих полюбляє разом готувати кримсько-татарські страви та співати пісні рідною мовою.
Diñle, nasıl yapaq, Safiye? Tam-tara-tara-ta-tam, tara-tara-ta-tam. Yoq, tilçikni saqla. Endi qollarnen oyna, oyna, qızım.
Ми кажемо, що англійську мову, французьку ви вивчаєте і українську розмовляєте в школі, а вдома ми спілкуємося виключно кримськотатарською мовою, і все це, ну, дуже важливо, тому що в нас є маленька дитина, і вони знають, що з нею ми виключно розмовляємо кримськотатарською мовою.
Молодше покоління Барієвих, каже батько, часто запитують про вибухи в Криму. Хвилюються за бабусю з дідусем. Батьки пояснюють, українські військові хочуть звільнити півострів і цілять виключно по російських військових об'єктах.
В Криму бувають вибухи, бо Росія зробила з мальовничого півострову воєнну військову базу. Ну, і тому ми дуже радіємо, коли чуємо про вибухи у Криму, про знищення якихось боєприпасів.
Соня та Єва Вікарчуки також цікавляться вибухами в Криму. 12-річна Єва каже, мріють нарешті поїхати до Євпаторії.
Пусть вибухає, щоб тільки щоб українців не чіпали. Я хочу побачити бабусь, дідусь. Там ще прабабуся є.
Діти Вікарчуків та Барієвих – покоління кримчан, яке зростає без українського півострова. Українська та кримсько-татарські родини зі спільною мрією – повернутися додому в рідний Крим. Анастасія Діденко, Богдан Заїка, Олексій Мовсесян. Суспільне. Новини Крим.